У YarnArt Forza вийшла новинка. Артикул називається Stripe. Я придбала п'ять кольорів. Ось зараз покажу вам поближче, поки вони ще в бунтиках. Ось такий темненький колір. Ось. Ниточка пухкенька, м'якенька, скрутка легка. Класична у нас довжина для шкарпеткової в ста грамах чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків шерсть, двадцять п'ять відсотків поліамід. І зараз покажу вам ближче кожний бунтик. Це у нас колір двадцять вісім нуль один. Ось такий яскравий. Тут, бачите, є і теракотовий, і коричневий, і малиновий такий, ну, рожевий, не малиновий, рожевий. Це колір двадцять вісім нуль два. Це двадцять вісім нуль три. Це такий дівчачий, а нютки моїй точно сподобається. двадцять вісім нуль чотири. Так, і це у нас двадцять вісім нуль сім. Будемо пробувати, тестувати, тестити, які будуть шкарпеточки. Планую на машині в'язати. Як воно буде, покаже час. Потім покажу готові. Єдине, що, що мені не подобається, так це те, що ось тут, бачите, всі однакові шкарпетки. Було б зручніше набагато, якби були показані шкарпетки саме з цього кольору. Оце, як на мене, було б зручніше. Ще одна новиночка від YarnArt. Називається артикул Festival. Колір двадцять дев'ять нуль чотири, в сто грамах чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків поліамід. Ниточка, так, така скрутка в неї, як в ровніці. Видно пушок, оцей такий синтетичний. Ось він вже визирає. Бачите?
Трошки, як на мене, скрипучі. Саме тому я, якщо чесно, замовляла лише один моточок і не впевнена, що в мене вразить ця пряжа. Ось такі переходи мають бути, такі, можна сказати, плавні, не такими смужечками, як от в страйпі намальовано. Ось так. Там палітра достатньо така широка, є з чого вибрати, якщо вам подобається ровниця. Ось, можна пробувати. Ну що, любі, я до вас повернулася вже з готовими шкарпетками. Зараз е, спочатку я вам покажу е, кожний колір, який вийшов з даних моточків, а далі вже розповім е, про свої враження від цієї пряжі. Значить, це у нас колір двадцять вісім нуль один YarnArt Forza Stripe. Ось так він виглядає. Ось тут я вам десь вставлю сам моточок, як він виглядав. Розмір це сорок два сорок три. Зараз покажу, скільки пішло. вісімдесят грамів. Розмір сорок два сорок три. Ось покажу ближче. Таке полотно виходить. Вона така шерстиста. Ось. Якщо потрібно, скріньте. І переходжу до наступного кольору. Наступний колір це двадцять вісім нуль два. Ось так він виглядає. Тут також десь вам ставлю моточок, з якого він був зв'язаний. Це розмір сорок сорок один. Покажу ближче. Бачите, тут уже вкрапиночки якісь з'являються, чи то так пофарбована вона і ляпи були, чи то так задумано, не знаю. Тут також, бачите, є вкраплиночки. Ось. Ось такі вони вийшли. По вазі шістдесят вісім грамів. Так, переходимо до наступного кольору. Це у нас колір двадцять вісім нуль три. Моточок також вставлю десь вам. І мені здається, що це якраз ті шкарпетки, які намальовані на етикетки. Можливо, я помиляюсь. Ось, розмір сорок два сорок три. Показую ближче. сімдесят дев'ять грамів. Так, покажу зараз наступний колір. Ось такі шкарпеточки. Це колір двадцять вісім нуль чотири. Як я і казала, такий дівчачий-дівчачий. І таки він пішов моїй Ані, таке вона його захотіла. А тут, бачите, ось так ось виглядає. Ось. Не зовсім не вийшли однакові. Щільності все однаково. Бачите, а тут полоски, чи вони ширші були. На, на, навіть не, не можу вам сказати, чому так. А вийшли не однакові, бачите, ось п'ятка вже не однакова пішла. І ось носочок у нас вже не однаковий. Е, також є такі вкраплинки на полосочках. Я ж кажу, чи то фарба переходила, чи то так задумано, цього я не можу знати. Це розмір тридцять чотири тридцять п'ять. Зараз зважимо. сорок сім грамів. І ось такі в мене залишки залишились. Um, є ще один такий маленький е, клубочок. Не всі ж залишки, бачите, я вам зважила. Думаю, щось не сходиться, бо е, всі клубочки по сто один, сто один сто два грама були. Ось так.
Зараз якраз покажу наступний колір. Ось. Це колір двадцять вісім нуль сім, і це вже останній колір з страйпа, який я в'язала. Це розмір сорок сорок один. Покажу ближче. Тут, бачите, переходи, це такий сірий, який переходить в коричневий. Ось. Так виглядають такі шкарпеточки. По вазі зараз вам скажу. шістдесят п'ять грамів. Розмір сорок сорок один. Брешу, брешу, вибачте, розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Оці шкарпетки це тридцять вісім тридцять дев'ять. Так. А тепер я вам розповім про свої враження від цієї пряжі. Про скрутку я вам розказувала, показувала, коли показувала моточки. Скрутка чудова для машини. Машина взяла легко. Єдиний важкий колір це ось цей, тому що він якби більш пухкіший був, і він розкручувалася сама ниточка, зачіплювалася, і треба було вручну пров'язувати петлі. Зі всіх п'яти моточків вузлик був тільки от якраз в цьому, в цих шкар... в цьому кольорі, і він знаходився дуже так і не на середині, десь, десь так, знаєте, одна третя моточка, і дуже важко підбирати кольори, дуже, щоб шкарпетки виходили однакові, тому що, ну, по суті, це ось, дивіться, це одна секція. І дуже багато приходиться відматувати. Тут в мене, я вам зараз покажу. Оце, наприклад, сорок сорок один залишки від цього кольору. Потім ще залишки. Ось. Отакі ці маленькі клубочки. Ну, з цього кольору, то я вам показувала, тут треба буде десь однотонну шукати для того, щоб ще пару шкарпеток відв'язати. Так, ось також, бачите, залишки, ще десь є залишки від цього кольору.
Це ось ще один моточок сюди, сюди же ж. Це він не перемотаний, просто вже після машинки, от як брала. Тобто це все потім кудись потрібно прилаштовувати. І це, наприклад, мені не дуже до вподоби. Потім це оця велика така купка, це потім їх треба десь прилаштовувати. По скрутці сказала, по фарбуванню, по секціях я вам сказала. Суть в тому, що тут переходить, от тут, наприклад, джинс малиновий, потім малиновий прибирається, цей джинс переходить з таким якимось бежем, потім цей беж залишається, джинс уходить, воно переходить в теракотовий, теракотовий міняється з коричневим, коричневий далі вже йде з бежевим. Ось і так воно якось переходить з одного в інший. Щоб я була в захваті від всіх цих кольорових поєднань, то ні. Напевне, єдиний колір, який мені сподобався на сто відсотків, це ось цей. Ось. Я думаю, було би краще, наприклад, якби брати однотон і ділити, ну, два мотка однотона, і ділити їх між собою. От, наприклад, як в цих брати от якийсь однотон, який би поєднувався з цим малиновим і джинсовим, а інший моток, який би поєднувався з цими такими коричневими, коричнево-теракотовими відтінками, і робити таким чином дві пари з однотон і кольоров, кольорами. Бо якби оце, оця розфарбовка, вона мені не дуже, ну, поєдна, саме поєднання кольорів, воно мені не дуже до вподоби. А, чи це критично? Ні, це не критично. А, по ниточки, по самій ниточці, по якості. Якість нитки мені сподобалася, вона така шерстиста, вона тонка, взуття ці шкарпеточки саме, саме то, і вони тепленькі. Бо я а, тримала була в себе на колінах пару, то таке тепло від них іде, мені це подобається. Е, і вона така трошки покалує, поколює, і вона мені більше схожа на оту Alize Comfort Socks, яка була е, колись.
І вузликів, я ж кажу, на п'ять моточків вузликів був тільки один якраз в цих. Тому по якості, ціна якість тут десять з десяти. Фарбування і підбор цих фотосекцій – це для мене трошки, ну, я би за це, це не критично, це моя суб'єктивна думка, але я би за це би зняла би бали цієї пряжі. Так, дев'ять з десяти, то я для себе би поставила точно. Але по якості, для бюджетної, я ж кажу, відношення ціна-якість, це десять з десяти. А, тим паче, що купувала це якраз я в Novellohouse, там була акція на цю пряжу, сто вісім чи сто вісім з копійками був моточок. Зараз я переглядала, вони по сто чотирнадцять гривень в Novellohouse, в інших магазинах я також бачила по сто чотирнадцять гривень. І сьогодні, це у нас перше жовтня, сьогодні бачила, привезла просто пряжа, і зараз в просто пряжі знижки на цю пряжу. От тільки я не пам'ятаю, чи сто дев'ять, чи сто десять гривень. Тому, якщо хочете спробувати, собі спокійно можете переходити, замовляти, пробувати кольори, розказувати, як вона вам, чи подобається, чи не подобається. А, ще, що би я би додала, для ця ниточка після прання розбухає. Тобто вона буде дещо товстіша, така розкривається. І по спицям я в'яжу зазвичай шкарпетки на два з половиною, але цю би пряжу я би в'язала на два двадцять п'ять. Ось так. От, от такі мої враження від цієї пряжі. І зараз я вам розповім про наступну новинку від YarnArt Forza. І так, це у нас фестивал. Ось. І колір двадцять дев'ять нуль чотири я брала. І, як ви зрозуміли, я скептично до неї відносилася, але розповім, що не так все погано, як я вдумала. Так, ось як виглядає фарбування. Тут ставлю фото вам моточка. Зараз покажу ближче. Ось, бачите, і пушок. Ось вони такі шовковисті. Так, ось так виглядає. Це не від пряжі волосечко. Ось так от виглядає. Два носочка. Це розмір якраз сто сорок сорок один. По вазі Так, що таке? Ось по вазі сімдесят сім грамів. Ось. Ниточка. Е, таки я була права, це ровниця. Це ось залишок, який в мене залишився. Ще раз покажу вам скрутку ближче. Ось. Якраз коли я в'язала оці шкарпетки на машинки, машинка їх взяла, ну, але взяла важко. Ну, важко не в тому плані, що їй було важко пров'язувати, а те більше мені було важче, ніж машинці, тому що треба було весь час наблюдати за тим, чи пров'язалися всі петлі. Я там вам вставлю шматочки відео, я так думаю, бо я робила підзйомку саме з цієї пряжі за машинкою.
Поки за машинкою покажу, це фестивал.
Ще,
От потрібно слідкувати за кожним рядом. Бачите, не пров'язані петля. Ось не пров'язана, ось не пров'язана. Потрібно вручну пров'язувати, оскільки вона така пухнастенька, ровниця, не фокусується. Пухнаста ровниця, вона розщеплюється, зачіплюється і не хоче пров'язувати. Тому на машинці, в принципі, можливо в'язати, але не дуже комфортно.
ще машинка була брудна якраз від цих шкарпеток. Пальці були ось в цьому фіолетовому кольорі. Що ще такого по робочих? В'язати на машинці можна, але дуже обережно і краще, напевно, спицями. Спиці два з половиною, та тут для, для цієї пряжі якраз буде достатньо з моєю щільністю. Я за страйп не розповідала раніше, якраз дочекатися цього моменту, коли буду розказувати, розповідати за фестивал. При пранні страйп віддавав бруд, де, деякі видавали трохи зовсім кольору. При полосканні вже водичка була чиста.
В фестивал вода була зафарбована якраз оцим фіолетовим кольором, і потім я ще довго виполіскувала, та, також колір зберігався при полоканні. Але в мене всі шкарпетки, я їх спочатку була попрала вручну, для того, щоб показати, як віддається фарба чи не віддається. Потім вони ще пралися в машинці на режимі шерсть. Так, за зафарбовку води я вам розповіла. Тепер розповім різниці. Опять, знову ж таки, залишила це на кінець, і коли буду розповідати про фестивал. Хоч, хоч на етикетках зазначено і там, і там, і в фестивал, і в страйпі, що це шерсть, однаково написано, що це шерсть, але, як на мене, шерсть різна, тому що Страйп веде себе як класична шкарпеткова, там, чи алізе, там, чи той самий опал, ну, я маю в виду як така шерстяна ниточка, то що стосується фестивалу, дуже схоже на мерінос. Знаєте, коли ви починаєте мочити мерінос, і він такий, якби розпливається при, при намоканні. От такою була і фестивал. І зараз вона така більш, знаєте, м'якенька, не косюча, така більш шовковиста. А страйп, він такий шерстистий, такий, знаєш, знаєте, вовняний, такий на, на, на дотик.
По фарбуванню. Ну, якби тут вже трошки легше з цими секціями було, але це тому, що це був сорок сорок перший розмір. Якби це був в мене більший розмір, то мені би знову ж таки доводилося би дуже багато відмотувати для того, щоб шкарпетки були е, однаковими. А, і мені якраз в цій парі сподобалось те, що воно розпочалось такою синенькою і закінчилося такою. От це мені до вподоби. Саме насичення кольорів, чи сама така, самі відтінки саме цих кольорів також мені не дуже зайшли. Можна було як, ну, такі більш благородніші, але це турецька пряжа, їм простительно. Можливо, в інших, в інших, в інших кольорах воно по-іншому буде виглядати. Ось. Також мені здається, що вона буде тепленька, але вона і буде з... Будуть ковтунці, як при частому носінні в взутті, мені здається, вона буде більше скатуватися, чим та ж, та ж сама Stripe. Ось. Їй, якщо оцінювати ціна, якість фарбування, якщо я б поставила страйпу дев'ять з десяти, то ця ниточка, можливо, вісім з десяти, а можливо і сім з десяти. Поясню, поясню чому. Все ж таки, от це коли залишається, знаєте, отут на пальцях, тут на нігтях, оцей фіолетовий колір, воно мене трохи, трохи дратувало, якщо чесно. А так, достатньо непогані шкарпеточки. Ось такий огляд в мене вийшов про новинки від Yarn Art. Надіюсь, вам було відео корисне. Ось. До нових зустрічей!